До речі, в санаторії Боржава можеш прийняти лікувальне або розслабляюче джакузі. У мене звичайне класичне розслабляюче, но дуже багато людей сюди приїжджає конкретно для лікувального ефекту.
Наголошую, що сюди можуть приїжджати відпочивати як люди по путівкам, так і жителі Закарпаття по курсівкам, просто на одну або на декілька процедур. Окрім джакузі, тут є лікувальні ванни, ванни для рук та ніг, душ Шарко, підводний масаж та багато іншого.
Ну що, друзі, я в джакузі. М, Який кайф, ви собі не уявляєте. Я вам обіцяла показати всі процедури в санаторію Боржава. Но повірте, я навіть не очікувала, що їх тут тільки много. І такі кути, і за таку ціну. Таких цін не є ні в якому санаторію Закарпаття. Процедура підводного душу масажу. Душ Шарко, я вам мушу показати, як він робить. Поникайте. Струя, яка б'є у тіло.
Цей душ є дуже корисним, тому що допомагає знімати напругу як всього тіла, так і м'язів. Його призначають при захворюваннях опорно-рухового апарату, для кращої циркуляції крові та для схуднення. А ще тут є гінекологічний душ та інші, а також ванночки для рук і ніг, і термальний та лікувальний басейни.